Тим часом мешканка сусіднього будинку по вулиці Соборна у Рівному Наталія Пелех не може отримати субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Жінка розповідає, що намагається вчасно і в повному обсязі оплачувати квитанції від комунальників, але після підняття тарифів робити це Наталії буде вкрай важко, адже не працює, тому що майже не ходить.
Без субсидій зараз, коли все подорожчало, обійтись просто нереально. Занадто дорого все. Я вважаю, що мені положена субсидія, це ж не те, що я придумала. Держава дає мені такі пільги, то хай вони будуть.
Субсидії Наталії не дають, каже, тому що її будинок не стоїть на балансі жодного міського житлово-комунального підприємства.
Не дають субсидію, тому що у нас немає ні ЖЕКа, ні О С Б Б, ніхто не цікавиться, коли вони у нас будуть, і взагалі два роки це питання не вирішується.
Натомість у міському управлінні соціального захисту розповіли, що субсидії надаються на увесь комплекс комунальних послуг. Раніше громадянам, які опинилися в ситуації, як пані Наталія, в управлінні надавали субсидії комісійним рішенням. Однак за це отримали зауваження від профільного міністерства. Щоправда, в управлінні все ж порадили Наталії Пелех звернутися особисто, пообіцяли допомогти. А тим часом мешканці будинку й далі залишаються сам на сам зі своїми проблемами.
У нас ліфта вже немає ще з минулого сторіччя. Уже не працює, скільки вже, і непонятно, чи ще буде коли-небудь. А що цей будинок? Люди якось самі стараються щось робити, щось збирають гроші, самі стараються якийсь дах крить потім, в підвалі щось робити.
Куди вже ми ходили, де не ходили, все. Ті якесь вертають на О Б Б, а ті на, на ЖЕК. Хай ЖЕК бере, а то хай те бере. І ніхто нас не хоче брати.